Колеги-психологи, всі, хто займається дитячою та підлітковою психологією, працює з дітьми, підлітками та їхніми сім'ями. Сьогодні я хочу презентувати вам свій авторський органайзер дитячого психолога, розповім детальніше про його вміст та переваги використання. Отже, перше, що ви можете побачити, це тверда палітурка з таким невеличким глянцевим декоруванням, яке справляє справді приємне враження, коли береш його до рук. Також ви можете побачити, що тут є чорно-білі сторіночки, але вони всі відділені блоками в різних відтінках сірого, тому ви абсолютно не заплутаєтесь, де і які моменти вам потрібно фіксувати. В органайзері є дві закладиночки лясе, які дозволяють розділити і закласти їх там, де ви зупинилися в останніх записах. Тобто ви можете зупинитися на протоколах індивідуальних консультацій та на протоколах супервізії. І таким чином я плавно переходжу до його вмісту. Отже, після вітального слова в органайзері вам зустрінуться важливі нормативні документи та анкети, які зазвичай психологи використовують на початку роботи. Зокрема, згода батьків на роботу з дитиною, антисуїцидальний контракт та анкета для збору анамнезу. Далі, після невеличкої такої, ну, скажімо так, рекламної паузи, точніше, таких відступів, афоризмів дитячих психологів і педагогів, які, власне, допомагають налаштуватись на роботу і поринути у світ дитинства. Далі нашій увазі представляються протоколи індивідуальних консультацій з дитиною або підлітком. Їх є 50, і структура протоколу наступна. Ви фіксуєте дату, ім'я дитини або шифр для збереження анонімності, яку ви пропрацьовували, використана техніка чи методика для діагностики, ваші спостереження, ваш самоаналіз, домашнє завдання і плани на наступну консультацію. Після індивідуальних консультацій ви можете зустріти протоколи сімейних консультацій. Їх є 15 з розрахунку одна сімейна на 3-4 консультації з дитиною або ж підлітком. Тут структура аналогічна.
До дитячої консультації. Єдине, що в спостереженнях більше підпунктів, що дає змогу чіткіше, швидше структурувати ваші враження від взаємодії з батьками і безпосередньо взаємодію між членами сім'ї. Після сімейних протоколів є протоколи супервізії, яких також 15, і тут ви фіксуєте запит на супервізію, рекомендації від колег і супервізора, ваші емоції під час супервізії, нотатки і вашу власну рефлексію від супервізії. Далі окремо йдуть нотатки, які ви можете використати на власний розсуд, тобто ви можете тут фіксувати якісь важливі ідеї, якісь свої подальші плани розвитку як фахівця-психолога, можливо, якісь важливі заходи чи якісь теми, в яких би ви хотіли поглибити свої знання. Після чого йде корисна література. Ви можете також доповнювати цей списочок літератури власними джерелами. Так само йде фільмотека, поділена по розділах, яку ви можете розширювати. І далі вашій увазі представлено календарик на цілих 2 роки, де на одну сторіночку поміщається цілий місяць, але тут ви фіксуєте тезисно, коротко, ну, наприклад, семінари, супервізії, якісь конкретні заходи, якщо вони у вас прописані наперед. Це насправді дуже зручно, тому що ви одразу бачите свою завантаженість на найближчі місяці, а то і на цілий рік. І одразу бачите, в які дні ви зайняті, в які дні ви вільні, можливо, якісь відрядження у вас, чи якісь проекти там розпочинаються чи завершуються. Ось все це дуже зручно сюди фіксувати. Ну і, звичайно ж, корисні контакти фахівців суміжних спеціальностей, адже дитячий психолог активно співпрацює з лікарями, з представниками громадських організацій, з представниками соціальних служб, різних структур та організацій, які, власне, можуть стати в нагоді під час супроводу дитини та підлітка. Тому звертайтеся, купуйте, нехай він стане вам у нагоді та буде вашим надійним помічником у світі дітей та їхніх сімей.